Ольга добре знала, що таке заробітчанські гроші. Все, що вона заробляла в Італії, справно відправляла дітям. Та коли вирішила повернутися, була ошелешена реакцією своїх дітей. «Мамо, а куди ж ви приїдете? Ми ще й половину ремонту не доробили», – сказав молодший Анатолій. Не зрадів новині і старший син з невісткою. «Мамо, а ви про нас подумали? А як же наш кредит на квартиру? Як ми тепер його будемо сплачувати?» Ольга вже 10 років в Італії. Коли їхала, думала, як всі, на рік-два, а вийшло на повних 10. Дуже вже скучила жінка за рідним домом. У неї 3 роки назад внучка народилася, яка бабусю тільки в телефоні бачила. Як же Ользі хочеться її обійняти. Поїхала, бо розуміла, що потрібні гроші. Ольга рано стала вдовою, залишилася з двома синами в старій батьківській хаті. Старший Андрій одружився і пішов жити до дружини. Але яке то життя, коли на одному подвір'ї в невеликому будиночку живе 3 покоління – Андрій з дружиною, свати і бабуся з дідусем. Молодший син привів невістку додому. Анатолій завжди був шустріший. Саме він і спланував мамі поїздку в Італію. Знайшов жінку з села, яка вже там працювала, і попросив допомогти виїхати його мамі. Всі зароблені гроші Ольга справно відправляла в Україну дітям. Молодший Анатолій вкладав свою частку в будинок і подвір'я, а старший Андрій взяв двокімнатну квартиру під виплату. Ольга, може, ще б і залишилася, але обставини наклалися одна на одну. Не стало літнього італійця, якого 2 останні роки вона доглядала, тож зараз жінка залишилася без роботи. До того ж у неї мав бути ювілей – 60 років. В Італії у Ольги було кілька подруг, з якими вона могла б відсвяткувати, але їй хотілося розділити цю радість з дітьми, внуками, іншими своїми близькими родичами. Ольга спочатку зателефонувала молодшому синові. «Анатолій, чекайте, скоро буду. Хочу зробити собі день народження. Можливо, що залишуся вдома назавжди». На що отримала відповідь, якої не сподівалася. «Куди ж ви приїдете, ми ще половину ремонту не доробили». Не зрадів і старший син, бо у них був кредит на квартиру. Сумно стало на душі у Ольги. Рідні діти не зраділи тому, що вона хоче повернутися додому. Свій день народження Ольга святкувала в Італії. Сини з невістками телефонували, вітали, щиро дякували за все і бажали здоров'я та довгих літ життя. Розповідали, як люблять і цінують маму. Але тепер вона вже зрозуміла, за що саме її люблять і цінують.